Коли почалося повномасштабне вторгнення, в Україні народилося щось абсолютно феноменальне – волонтерський рух. Це не просто допомога, це потужна сила, яка без перебільшення стала одним із головних соціальних явищ нашого часу. Тож давайте сьогодні розберемося, що це за рух і, головне, з яким океаном викликів він стикається. От просто подивіться на цю цифру – 78%. Це, знаєте, не просто статистика. За даними World Giving Index, саме така частка населення України в той чи інший спосіб допомагає іншим. Тільки вдумайтеся, це ставить нас в один ряд з найщедрішими націями світу. Вражає, правда?
Ну, щоб ми всі були на одній хвилі, варто глянути на офіційне визначення. Закон каже, що волонтерство – це діяльність добровільна, соціальна і неприбуткова. Тобто це безкорислива допомога. Це, скажімо так, наша відправна точка.
Але що ж відбувається, коли ось це сухе юридичне визначення стикається з реаліями війни? Коли допомога – це вже не просто хороший вчинок, а питання виживання для когось? Ось це, мабуть, і є ключове питання, в якому ми спробуємо розібратися. Отже, почнемо з першого блоку. Треба розуміти, що волонтери в Україні – це не якісь окремі групки ентузіастів. Ні. Це, по суті, ціла паралельна армія, яка стала реальною опорою для держави. І це зовсім не перебільшення.
А ось і докази. Тільки подивіться, 83% людей вважають роль волонтерів у захисті країни життєво важливою, і понад 73% відчувають особистий громадянський обов'язок допомагати. Це не просто цифри, це показник того, наскільки глибоко волонтерство вросло в саму тканину нашого суспільства.
І ось ця коротка фраза, почута від людей на місцях, мабуть, найкраще ілюструє цю повагу. Волонтер – це звучить гідно. Це не просто слова, це визнання, це глибока шана до тих, хто віддає свій час і сили заради інших. А тепер подивимося, як це виглядає на світовій арені. Ось динаміка позиції України у світовому індексі благодійності. З 10-го місця у 2022-му ми просто злетіли на друге у 2023-му. Так, у 2024-му є невелике зниження, але це не змінює головного. Світ побачив і визнав цей неймовірний сплеск української щедрості. Гаразд, ідемо далі. Дуже цікаво простежити, як цей рух взагалі розвивався. Бо те, що починалося як абсолютно спонтанні, подекуди хаотичні дії, з часом перетворилося на щось набагато більш організоване і системне. Давайте просто згадаємо, з чого все починалося. Звичайні люди на звичайних кухнях готували енергетичні батончики, у гаражах робили окопні свічки, у школах і бібліотеках плели маскувальні сітки. Саме з мільйонів ось таких, здавалося б, маленьких справ і народився цей гігантський рух.
І ця еволюція пройшла кілька логічних етапів. Спочатку спонтанні, часто хаотичні дії. Потім вони почали гуртуватися в більш організовані ініціативи. Далі логічний крок до офіційної реєстрації, тобто до створення громадських організацій та фондів. І от саме тут виникла гостра потреба в абсолютно нових навичках. Ентузіазму стало замало, знадобився менеджмент, фандрейзинг, юридична грамотність.
І ось подивіться, яскравий символ цієї формалізації. Коли з'являються ось такі офіційні посібники, це означає, що волонтерство перетворилося на серйозно інституціоналізовану сферу. Це вже не просто щирий порив, це діяльність, яка вимагає знань, правил і системного підходу. Але за всіма цими структурами, цифрами і масштабами стоять живі люди. І зараз ми поговоримо про найважче, про ту величезну особисту ціну, яку вони платять, про емоційне вигорання і про те, де вони знаходять сили триматися. Ось дані опитування за 2025 рік, і вони, чесно кажучи, шокують. Більше половини опитаних погоджуються, що емоційне вигорання серед волонтерів – це масова проблема. І це, варто розуміти, не просто втома, це значно глибше і небезпечніше. То що ж це таке? Це вигорання? Це коли настає втома від співчуття, коли просто більше немає сил співпереживати. Це постійне, невблаганне почуття провини, що ти робиш недостатньо. Це фізичне виснаження, неможливість сконцентруватися. Все це – реальні симптоми, з якими щодня живуть тисячі волонтерів.
І найгірше те, що багато хто з них відмовляється від допомоги. Ось ця фраза «відпочинок не на часі», вона стає справжньою пасткою. Це переконання, що турбота про себе – це якась слабкість або зрада. І воно лише поглиблює проблему, не даючи вчасно отримати підтримку.
А тепер давайте подивимося ширше, бо крім особистих внутрішніх викликів, існує цілий океан проблем системних, з якими стикається весь волонтерський сектор. І ось тут ми стикаємося з дуже цікавим парадоксом. З одного боку, рівень довіри до волонтерів просто колосальний – 80%. Це величезний капітал. А з іншого, коли питають про прозорість, то тут уже згодні менше половини. Тобто довіряємо, але не до кінця впевнені, як там все працює. І цей розрив – це серйозний системний виклик. І до цього парадоксу додаються інші проблеми. Це і складнощі у співпраці з державними органами, і діяльність шахраїв, які підривають довіру до всіх, а ще внутрішні виклики, той самий брак навичок для управління великими проектами і, звісно, неминуче з часом зниження обсягів пожертв. Усе це разом створює, м'яко кажучи, дуже складні умови для роботи.
Але, попри всі ці труднощі, вже зараз ведеться робота над тим, щоб зробити волонтерський рух стійким і ефективним на довгу дистанцію. Тобто, щоб він міг працювати не лише в режимі гасіння пожеж. Давайте подивимося, які кроки для цього робляться.
І ось, мабуть, ключова подія в цьому напрямку. Уряд схвалив нову державну стратегію розвитку волонтерства. Це надзвичайно важливий сигнал. Це означає, що держава визнає волонтерство не просто тимчасовим явищем, а стратегічним партнером, якого треба системно підтримувати.
А ось і основні цілі цієї стратегії. Якщо коротко, то йдеться про створення цілої екосистеми. Тут і вдосконалення законів за європейськими зразками, і популяризація волонтерства, і, що дуже важливо, створення єдиної цифрової платформи для координації. Мета – зробити волонтерський рух не просто масовим, а професійним і стабільним.
І наостанок давайте залишимося з одним, але дуже важливим питанням. Як зробити так, щоб цей неймовірний рух, народжений у момент найбільшої кризи, не згас разом із нею? Як перетворити цей порив на сталу невід'ємну частину громадянського суспільства на роки вперед? Саме від відповіді на це питання залежить майбутнє українського волонтерства.